Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу дев'ятого класу на тему генетично модифіковані організми або Г М О. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. У одному із законопроєктів Верховної Ради України пропонується встановити, що суб'єкти господарювання, які вводять в обіг харчові продукти з Г М О, повинні відображати на етикетці продуктну інформацію про наявність у них Г М О, якщо їх частка перевищує нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Згідно з чинними нормами, усі харчові продукти мають маркуватися написом з Г М О або без Г М О. Що це за маркування і для чого його використовують? Поміркуйте та напишіть свої думки у коментарі, а ми будемо розпочинати. Давайте розглянемо для початку, як отримують генетично модифіковані організми. Взагалі, генетично модифіковані організми стали реальністю з кінця тисяча дев'ятсот сімдесятих років, коли з'явилися перші бактерії із вбудованими генами інсуліну. Це була перша спроба використання Г М О з метою терапії людини білками-продуктами. Для цього в геном кишкової палички вбудували ген людського інсуліну. В результаті невибагливі та дешеві в утриманні бактерії синтезують людський інсулін, який для людини не є чужорідною речовиною. І ось майже сорок років препарати штучного інсуліну активно використовуються в усьому світі. Генетична модифікація відрізняється від природного та штучного мутагенезу спрямованістю змін генотипу. При цьому генетичний матеріал переносять з одного організму в інший, застосовуючи технологію рекомбінантних Д Н К. Створення рекомбінантних Д Н К відбувається завдяки методам молекулярного клонування, отриману багатьох копій молекул Д Н К in vivo. Під час використання цих вже класичних методів поруч із вбудованим геном, як правило, встановлюється маркер. Маркерами можуть бути, наприклад, гени флуоресцентних білків, світіння яких помітне в ультрафіолетовому випромінюванні. Генетично модифіковані організми за переважною більшістю ознак не відрізняються від вихідних форм, не мають відхилень, здатні до повноцінного розмноження і, що є важливим для людини, передаються вбудовані в них спадкові характеристики наступним поколінням. Отримані трансгенні організми вирощують спочатку в лабораторії, потім на дослідних майданчиках і після серії обов'язкових тестів на безпеку, які тривають протягом декількох років, рекомендують до випуску на ринок.
А яке ж значення генетично модифікованих організмів? Широкомасштабне використання трансгенних організмів розпочалося у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році для охорони природи, в харчовій промисловості. У медицині використовуються трансгенні мікроорганізми, які розкладають нафту після техногенних катастроф, синтезують кормові білки, ліки, продукують антибіотики та закваски для виготовлення біокефірів та біойогуртів. Для потреб сільського господарства, медицини, садівництва створено трансгенні рослини, серед яких переважають генетично модифіковані сільськогосподарські рослини, наприклад, соя, кукурудза, бавовна, ріпак, картопля. Крім зазначених культур, на незначних площах вирощують генетично модифіковані сорти помідорів, гарбуза, тютюну, буряку, льону. Вже створено та проходить випробовування на процедуру реєстрації трансгенні сорти рису та пшениці. Завдяки генетичній інженерії отримують культурні сорти, які є стійкими до комах-шкідників, до гербіцидів, до морозів. Є й серед трансгенних рослин лікарські та декоративні. Одним із найважливіших завдань генетичної інженерії є створення трансгенних тварин з підвищеною продуктивністю та стійкістю до захворювань, які застосовуються в тваринництві та медицині. Створюються тварини-біореактори, які виробляють продукти медичного значення. Трансгенні миші в медицині дають важливу інформацію про розвиток захворювань, що дуже важливо для генотерапії. Виведено генетично модифікованих риб, які використовуються як домашні тварини чи у рибнім господарстві. Так, особини атлантичного лосося із вбудованим в геном додатковим гормоном росту від чавичі значно більше та зазвичай вдвічі швидше досягають товарної маси. Які можливі ризики використання генетично модифікованих харчових продуктів? Взагалі, генетично модифіковані харчові продукти – це харчові продукти, отримані з генетично модифікованих організмів. Чи є безпечними продукти з Г М О? Дискусії з цього приводу не вщухають. Одним з можливих ризиків вживання генетично модифікованої їжі розглядається її потенційна алергенність. Якщо новий ген вбудовують в геном організму, то кінцевим результатом є синтез у рослині нового білка, який може бути новим у раціоні. Але кожен генетично модифікований продукт, перш ніж потрапити до споживача, проходить процедуру оцінювання його алергійного потенціалу.
Якщо продукт в процесі розробки виявляє алергенні властивості, то запит на комерціалізацію може бути відкликано. Наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році компанія Pioneer Hi-Bred розробляла кормову сою з підвищеним вмістом амінокислоти метіоніну. Для цього використовували ген бразильського горіха, який, як згодом виявилося, чинив алергічну дію. Алергія, викликана білком бразильського горіха в модифікованій сої, була такого самого характеру, як і алергічна реакція на звичайні бразильські горіхи. В даному випадку всьому виною був сильний алергенний білок горіха. Існує теоретична небезпека горизонтального перенесення чужих генів у геном людини. Досліди на мишах засвідчують, що фрагменти неперетравленої Д Н К будь-якої їжі можуть проникати в кров, потрапляти в печінку і навіть проникати крізь плацентарний бар'єр. Але жодного випадку вбудовання генів чужорідної Д Н К у геном потомства не спостерігалося. Існують у суспільстві й погляди про негативний вплив трансгенних рослин на довкілля. Для прикладу наводять дослідження про те, що в лабораторних умовах з годуванням пилку біті кукурудзи гусениця метелика монарха уповільнює ріст та підвищує смертність личинок. Однак глибші та ширші дослідження щодо оцінювання ризику показали, що вплив пилку біті кукурудзи на популяцію метелика монарха в природних умовах є дуже низьким. Таким чином, можливі ризики щодо використання Г М О є в суспільстві значно перебільшеними. Вчені біохіміки, фізіологи та молекулярні біологи Національної академії наук С Ш А і ще одинадцять наукових спільнот з різних країн світу, лауреати Нобелівських премій, стверджують, що з наукового погляду не існує жодної відмінності між рослинами, отриманими з використанням генної інженерії, і рослинами, виведеними традиційним методом селекції. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте їх у коментарі, і ми обов'язково дамо на них відповідь. Зустрінемося на наступному уроці. До побачення!